Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і нарешті я дібрався до God of War, котрий вам обіцяв, і вирішив випускати серії відео окремо по кожній локації, в котрих буду вам показувати, де та що можна зібрати, щоб отримати врешті-решт платиновий трофей і зібрати всі ачівочки в грі. Ну ви розумієте. І як ви бачите, на фоні ми вже починаємо збирати артефакти, а я тим часом вам хочу сказати, для тих, хто не розуміє, про що це я зараз розповідаю, можете глянути окреме відео на цьому каналі, де я розповідав взагалі, як пройти гру на сто відсотків і отримати всі внутрішньоігрові трофеї. Сподіваюся, для трофіхантерів буде воно корисне. А ці ж відоси спеціалізовані саме з переліком колекційних предметів. Я вже повторююсь, мабуть. І на фоні, як завжди, буде звучати мій голос зі стрімів, тому що я на стрімі записував ці відоси. А, і ще в деяких моментах, можливо, не буде звука, тому що в перший стрім я забув включити звук гри, тому він не потрапив на запис.
Uh, here's this way.
Але незважаючи на те, що Ігор з минулого ось так налажав, Ігор з теперішнього виправить це своїм голосом.
I can see more tracks. Or we can follow you.
Я заповнюю якраз ці пустоти. До речі, друзі, напишіть в коментарях, що вам цікаво було побачити на цьому каналі, яку саме гру мені розібрати, як проходити на сто відсотків. І, до речі, можливо, ви хочете побачити якісь там летсплеї чи нарізки проходжень інших ігор. Я залюбки готовий до нових експериментів і нових форматів.
Look out!
What?
The wolves. They weren't mean. They were starving.
Угу. Ну а ми тим часом збираємо скриньку норнів. І, як ви знаєте, нам необхідно їх буде зібрати до біса, щоб врешті-решт прокачати на максимум здоров'я Кратосу, а також силу. За це ми отримаємо також пізніше, коли все зберемо, дві ачівочки.
Should we be in here?
А ось збираючи артефакти, котрі я ось зараз якраз і шукаю, в нас теж буде окрема ачівка за всі артефакти. Ну і там все інше. За воронів будуть давати і так далі і тому подібне. Я не буду в подальших відео дуже багато так балакати на фоні, щоб вам не набридати, але все ж таки якісь свої уточнення чи пояснення буду вставляти.
Ага, і ще що я вам хотів сказати.
I think we have a complete setup.
Певні предмети ви можете зібрати в цій грі лише після повернення в локацію згодом, після того, як ви отримаєте нові здібності чи відкриєте нові шляхи. Тому я намагався викладувати відос саме в тому порядку, в котрому я збирав, але місцями не так. Коротше кажучи, тут всі є предмети, але за тайм-кодами буде вам, можливо, і зручніше орієнтуватися взагалі для збору всього і вся. Я не знаю, що такий перегруз на мікрофоні, у мене щось апгрейдився мікрофон чи що.
Where are you going? I think he's this way.
Ммм. Зараз як знайдемо.
Look here.
Oh, look! It's Skoll and Hati.
Я вирішив також вам показувати моменти, де я отримую ті чи інші трофеї, може вам буде цікаво. Докажи мені, що я помилявся. Так, батінька. Ну і заодно ось тут, наприклад, ми отримали трофей Hello Old Friend, і лише після цього трофею ми зможемо відкрити ось тут точку швидкого переміщення. Раніше ніяк. Дорога не відкрилася? А, ні, так що варіантів у нас небагато. І, ну, ще як варіант, може, тут відкрилася. Шорткатина. Якийсь швидкий доступ до того. О, схоже на те. Тут я точно не був. Це вже точно. І лише після певного моменту в грі ми зможемо дібратися до відкриття прихованих кімнат. Тому що вам для цього потрібно мати спеціальний інструмент, котрий ми отримаємо в локації за сюжетом Тамурс Корпс. Не зважайте, врешті-решт, універсальний ключик у вас з'явиться. І в багатьох із цих прихованих кімнат будуть знаходитися не тільки містичні ворота або ворони, а інколи навіть валькірії. Але не в цей раз. Валькірії сьогодні не побачимо. Ага. А це п'ять з семи відкрито. І тепер шукаємо. О, там щось валяється.
Так, вона активується, ні? Так, є. Давай тір заберемо цей. Тут теж битися треба. І на кінець ми знайдемо першу ворону нашу. А у вас вона буде вже не перша, я гадаю, тому що сюди ми будемо повертатися згодом, як я вже казав. І нібито все. Все, що я вам хотів розказати і показати, я зробив. Дякую вам, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на зе ес у і заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Я останнім часом дуже рідко стрімлю, тому що ніхто до мене не приходить, нікому не цікаво, але якщо вам цікаво, щоб я пострімив, пишіть також про це в коментарях. Я всі коментарі читаю і на всі відповідаю. Біля мікрофону був Ігор і слава Україні! Гати його, гати, гада. Ну і ще трішки давай залишимо тут якогось геймплею, щоб вісім хвилин був ролик, щоб YouTube його краще просував. Я, до речі, під час озвучки цього відео займаюся проходженням на ідеально серії ігор Tomb Raider. Гадаю, теж на канал на цей заллю, але там не буде коментарів зі стріму, тому що я ж кажу, ці ігри і багато інших я не стрімлю. Немає ні часу, ні вашої уваги. От такі пиріжечки. Що ж, ну нібито ми наговорилися. Всім всього найкращого. Слава Україні! Ай, блін, знову мене засліпив гівно. Де ти? Ой, ти гадіна.